Всім привіт, це IronRabbit, і ми знімаємо для вас відос. І знов це продовження хардкорного виживання. Так, я все одно боюся трохи, трохи боюся. Ну, у нас вже темніє, а я думаю, тут задержатися хоча б на пару днів. Ну, мені треба добути їжу, переплавити все. Так, спать можна? О, все, можна спать. Ну, я пока в деревні ще побуду трохи. Бо це воно в деревні дуже добре. Так, головне не забудься, де дом. Я даже зроблю, типа, отак. Типа, що я тут. Так, давайте зараз. А, тут шахта, а, я вспомнив. Тут ці. Ну, давайте нам. Стоп. Зараз. Там. Блін. Надо зробити мені це. Більше цього. Так, де там мій верстачок любимый? Сюда. Мені. Давайте же раз. І ще два. І де там кирка? Кирка. Ну, кайло по-українськи. І теж дві. А, блин, а зачем? А, ну, пусть будет. Хай буде. Так. Зараз трохи дерева треба добути. Блін, чесно кажучи, трохи даже страшно виживати в хардкорному мірі. Ні, ну просто тільки в перший раз. Я ще не пробував такого грати. Я оце на телефоні вообще даже ненормальну ніяку там легку складність вибирав. О, вугілля. Блін. Ай. Ну, добре, що я не розбився. Так, мені стоп, надо ця кірка. Ну, блін. Так, зараз оце, ну, вугілля трохи добудемо. А, яке тут трохи? Тут куча вугілля. Блін. Так, ну, ще можна камінь добути. Кругляк. Так, давайте добу. Ну, ладно. Почулось. Я почув, типа, це зомбі. Ну, тут мені вже почулось. У мене вже немного.
Почему скелет? Да боже, почему прям перед моїми глазами все появляється? А, це же паркур. Так. Раз. Ну, тут, в принципі, норм. Блін. Ну ладно, давайте посадимо тут. Хай росте. Так, де там вот моя пушка, типа того. Ну, 6. І мені ще свинини, будь ласочка. Можна все це переробити. Ну, давайте зараз все переробимо в доски. Так, ну, десь 28 мені буде. Мені точно не хватить місця. Що я можу викинути? Ну, можу це. Білу. Ні, біла вовна хай буде. Викинуть це. Ну, я просто не знаю, чи мені треба. Ну, я оцю точно кірку викину, а оце хай буде. На всякий пожарний. Так. Блін, оце так кинув кірку. Ну, будемо відправлятись, значить, зараз. Дайте пойму, куди мені треба. Ну, я прийшов от оттуда прийшов. Ну, ладно, трошки, може, відійду. Ну. Стоп. А, ні, я прийшов отсюда, тоді. Я не понял, откуда я прийшов. Ну, точно я з гори там був. Це портал? Що тут? О, портал. Ну ладно. А, все, я понял, я оттуда прийшов. Я ж залутав той портал в минулому відосі. Але це було давно в тому минулому відосі. То було давно. Значить, мені кудись ближче десь до туди треба. Так, там звичайний ліс. Де там є?
Блін, ну ладно. А, точно, надо ж вже доробити його. Давай быстрее тоді. Ну вот, обсидіан, блін. А ну? Ага. Ну, я трошки понимаю. Трошки вже я починаю розбиратись в Майнкрафті. Трошки починаю. Так, ну мені треба забрати. Давай сюди піч. Ну, скільки там часу? Ага. Ну, корівку. Ні, мені не треба. Десь туди нам треба двигатись. Ближче до туди. Сюди. Так, зараз подивлюся ще де. О, пещерка. Опа. Желізко. Ну, може Ні, давайте спустимось. Бо там треба добути трохи. А, так. Ну. Ладно, треба обережно просто її добути. Раз. Два. І все? Три. Новий рецепт. Капець. Стоп. А, в мене ще не було його. Я думаю, що в мене новий рецепт, наче ж ні. Я ще його ніколи в хардкорному світі не получав. Ну, я не знаходив. Так. Стоп, що я роблю? Мені щось. <coughs> Ця гора мені якось. Ні, я просто хочу в саванні походити. В саванні. А, в мене же мало ходить. Боже мій, я думаю, що я так медленно двигаюсь. Не, ну реально. Боже, що у мене тут кричить? Так, о, там пещерки. Ну, давайте в ту пещеру. Зараз скільки там знов. А, ні. Ну, вже буду, наверное, облаштовуватися десь на де.
Ну ладно, чуть не упав. Вже буду облаштовуватись на дереві. Так. Давайте сюди прям. Ну, кроватку можу прям отут в серединці поставити. Можна. Так, ну. А, тоже джунглі. Джунглевий біом, значить, нам. Ну, можна туда. Або туда. Ну, не знаю, не знаю. Так, опа. Блін, а надо обережно якось спуститися. Ну ладно, я запам'ятав, де я тут. Даже один блок залишу. Оцей. О, сразу. Но я не буду під себе копатись. Я ж розумний. Так. Ну тут я не впаду. Ну, мені трохи треба. Та блін, я ненавижу цю землю. Короче, тут надо. Та ёлки-палки, что такое? Так, де там моє це? Давай жили. А це тебе не ночь? Ну ладно, давайте подивимось на закат. А, так стоп. Пум. Ну там я не уверен, что я. Я вообще не помню, откуда я пришел. Клясь, я не помню, откуда я реально. Я не пам'ятаю, откуда я прийшов. Ну, откуда? Ну. Та блін, а цей кріпер. Та давайте крокнем цього кріпера. Иди сюда. Мені так интересно взорваться. А куда? Ну, ладно, зараз давайте подумаємо путь. Ну там я. Та ладно, до джунглів піду, не страшно. Бо я вже поки знайду вірний путь, бо я же не помню, откуда я прийшов, оттуда чи не оттуда. Я же не пам'ятаю, це так давно було. Десь місяць тому чи навіть 3 тижні, 2 тижні тому. Я же не пам'ятаю.
Ну, там темно, я не <laughs> хочу в темноту заходити, бо в мене всього одне життя, типу, коли помру. Сюди підемо, не страшно, боже. Стоп. Стоп. Мені якось це нагадує. Ні, я тут не був, я б забрав вугілля. Ну ладно, давайте поки цією дорогою підемо. Ну, у мене поки є їжа, мені то не треба. Можете жити, свинки. Ну, таке пам'ятаю. Чи то просто я грав в Майн, не записував для вас. Тирки, капець. Оп, ні, от це корівки я знаю. Блін. Де там мій топор? Де ти? Іди сюди. А, ні, то показалось, бо я не пам'ятаю, откуда, чесно я кажучи. Та я взагалі не пам'ятаю мій минулий ролик. Може, туди? Ну, ладно, давайте спочатку для начала перепливсти треба. Так. Ну. Я, чесно кажучи, вообще зараз дайте зберусь на дерево. Так. Я вообще не, я реально не помню, оттуда прийшов, що оттуда, я не пам'ятаю, откуда. Боже, в мене з пам'яттю проблеми. Ну ладно. Зараз, де там я? Будемо завершувати цей відос. Всім дякую за просмотр. Ставте лайки і підписуйтесь. А я буду з вами прощаватись. Ні, ну реально підпишись. Ну, добре. Всім па-па!